Получилось, тут воно було.
Ось о підарі, блядь, і сині, блядь, і красні, і зелені, блядь, які ти хочеш, блядь.
І ще покажу, що це дуже рідка, рідка, ось диви на неї.
А ось сюди, де ізріжена по краю.
І їй жара вообще.
Ось. То есть. Та ти мужчина.
Отаку треба вирощувати. Оце буде толк. Не треба гратися сюди, по чотири боба даже є. По три, два, три, чотири, три, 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 три.
Та шикарно, блядь, тут.
Там ще кажуть кривий ефект, типа що густенька вона. Ой, ріденька, ріденька. Ми привикли сіяти густу.
Ось отак.
Може, треба трошки убавляти висів.
То в тебе і так тут, блядь.
Даже, блядь, підараси. Ну,
Ага, ось тут, де, блядь, вже тако, блядь, цвітом вони, блядь, ще, блядь. Хуй закрасяться, блядь.
де їдять. Гади.
Пиздують звірі, блядь, цей рук на сої дуже багато.
І так нема урожаю, ще й вони.